4, 3, 2, раз. Чергова іграшка у нас. Так, ще один отакий от розкладний ніж, замовлений через AliExpress від торгової марки HILTI. Я сам здивувався, що в них є ще й таке, але дуже він мене зацікавив взагалі як ніж цієї фірми і своїм функціоналом. Модель я там не бачив, можливо, в інтернеті ще пошукаю щось схоже. І або в назві відео, або в описі додам. Так, отже, постачається він в коробці, такі, можна сказати, примітивні, додатково йде в такому зіп-пакеті. І сам ніж. Ну, рука в мене, можна сказати, маленька. І ніж такий доволі масивний. Як на мене. Так, як завжди, розповсюджений механізм відкривання. І як виявилося, що в нього є навіть, тобто, раз, два, три. Три робочих положення. Кнопка фіксації леза під праву руку. Лезо в комплекті звичайне. Мається на увазі не фірмове там HILTI чи щось таке, як в деяких виробників. Так, іде отака от кліпса для фіксації в кишені або на поясі. Також є додатково відсік під додаткові леза в комплекті, ось вони також в наявності.
Тепер з цікавого. Тут є така викрутка, є в неї середнє положення і пряме положення. Десь щось підкрутити, підтягнути. Також в комплекті тут в секції захована додаткова біта. Тобто, в принципі, можна ще щось покласти. Ну, як на мене, сплав, я думаю, з самої цієї біти буде саме примітивний. Ну, там, бо вона йде без будь-яких розпізнавальних знаків. Ну, скажімо так, от в такому положенні ще більш-менш можна працювати. Так, ну вже, ну теж більш-менш. Буде в мене окреме відео з порівнянням інших виробників таких от багатофункціональних ножів з бітотримачами. Там я зроблю невеличке тестування, скажімо так, і під навантаженням вже побачу, наскільки це зручно самій руці. Такий от цікавенький продукт торгової марки HILTI. Скажімо так, ця марка взагалі відома в більш вузьких кругах, хто саме постійно працює на будівництві, тим відома ця фірма. Виконаний він в цілому якісно, мені подобається. Єдине, що, ну, під мою руку, під мої маленькі пальчики, ну, ручка трошки завелика. Але зазвичай ще додатково люди мають працювати в перчатках, то може воно якось згладжує це все.
Так, є в мене ось отакі перчатулі. Теж купляв їх на Аліекспресі, до речі. Типу йдуть протиударні, протипорізні. Ну, в цих, наприклад, перчатках працювати з цим ножем не дуже комфортно. Але для грубої роботи нормально. Трошки є дискомфорт в плані того, що є відчуття, що він от-от вислизне. Ну, я думаю, цього достатньо. Що я хотів показати, навіть трошки більше. Всім дякую, хто додивився, кому було цікаво. Сподіваюсь, до наступних зустрічей.